Десяте квітня – це знаменна дата. Цей день родився геній поміж нас. І ми завжди йдемо сюди згадати Миколу Касьяна у цей весняний час. Великий лікар жив для нас із вами, любов до України в серці зберігав, цілив людей добром, серцем і руками, і кожен з нас його б сьогодні привітав. Народний лікар вже стоїть в граніті, вдягнув халат, до пацієнтів треба йти. Його долоні, як завжди, зігріті теплом надії.
Ми сьогодні прийшли, щоб згадать Касьяна, щоб подякувати щиро великій людині. Нас збирає сюди часто дата не одна. Він сьогодні святкував би іменини.
Ми знову згадуємо Миколу Касьяна. Ми знов вітаємо його квітами ясними. Вклоняється вам, лікарю, рідненька сторона, сонячним поглядом квітневої днини.
десяте квітня – пам'ятна дата для жителів міста Кобеляки і для всіх тих людей, які знали, пам'ятають і стикалися в житті з видатним лікарем. Це не проста людина, а дуже видатна, обдарована і талановита. Микола Андрійович жив на нашій землі, бо вона народжує найбільше багатство талановитих людей. Українська земля взагалі багата. І нам пощастило, що ми жили в один час із Миколою Андрійовичем. І коли ми сьогодні чули цей живий голос, ми розуміємо, що все рівно він десь поряд з нами.
Скільки б часу не пройшло, ми завжди будемо збиратися на цьому місці, щоб сказати добрі слова про нашого вчителя, нашого колегу Миколу Андрійовича Касьяна. Адже він всією своєю роботою, відданістю професії заслужив, щоб ми його завжди згадували і говорили добрі слова. Шановні присутні, ми з вами живемо в дуже непростий час, і наша держава Україна також. Нам на сьогоднішній день дуже не вистачає Миколи Андрійовича Касьяна, до якого ми могли звернутися за порадою чи за допомогою, і завжди були впевнені в тому, що ми пораду чи допомогу отримаємо.
Де в безкінечності спинився час, Блукає янгол, білий сивий лебідь, великий лікар жив ще серед нас. Його душа то пісня легкокрила, що лине ввись за обрій у світи, пам'ять про нього нездоланна сила, що бережем у серці я і ти. Сьогодні лікар святкував би іменини і разом з нами сумував би і радів, а зараз тільки голос його лине над кобеляками у синю далечінь.
Я українець, син того народу, котрий пройшов всілякі небуття, котрий пізнав і голод, і непогоду, і котрий знає, як цінить життя.
І лине голос лікаря в блакить, його підхоплять внуки його, діти, під його гаслом будуть жить, творить. Ми за примноження добра у світі.
Я українець, син свого народу, котрий пройшов всілякі небуття, котрий пізнав і голод, і непогоду, і котрий знає, як цінить життя. Я українець, жив в своїх я стінах, і щастя не шукав на чужині, і не стояв ніколи на коліна перед брехнею чи потворством, ні. Так хочеться ще лікувати, творити, не знаючи ні втом, ні каяття. Я за примноження добра у світі, за працю я, я за життя. Я вижив і живу на Україні, не падав духом в смутні часи, а йшов вперед поміж клубки зміїні. Звання людини з гордістю носив.
Я люд зцілив, з людьми я був щоденно, щоденно з ними жив і буду жить. І з гордістю я ніс життя знаменно, не зупиняючись ніде і ні на мить. Так хочеться ще лікувати, творити, не знаючи ні втом, ні каяття. Я за примноження добра у світі, за працю я, я за життя, я за примноження добра у світі, за працю я, я за життя.
Здоров'я всім, успіхів, щастя, сонячних днів і саме основне, саме основне, щоб ніколи не було війни, щоб був спокій і все найкраще. Що вам ще побажати?